Проживши вісімдесят років, дождавши онуків, часто мене питають: бабо, що таке омочка? Отож я стараюся їм пояснити. Колись у мисочку брали сир, макогончика, його розтирали, додавали кисле молоко, а щоб вона була краща, то додавали сметанку. То вона сілька, сметанка, і ми колотили, ми розминали сир і додавали кисле молоко, але якщо вона треба була вкусніша, то додавали сметанку. Буду лити. Ага, ложка треба. Не, не видів. І розтирали, розминали, пекли пироги до омочки, то була в нас завжди така хороша страва в обід. Омочка і пироги. Що ж? Омочку було моя мама, вже я добре пам'ятаю, як були косарі у нас, то мати завжди робила омочку, пекла пироги і носила косарам обід такий. Тоді омочка була на ціні золота, бо було так, роки всякі були після війни, а омочка в кожній хаті була. Ми її цінили, бо тільки старалися виживати. Ну, що далі? Добавляємо сіль, більш нічого. Сілька, сметанка, якщо кисле молоко, ото така була омочка. Омочку навіть робили на весілля, на хрестини. То завжди була ця страва на столі.